Вітаю, шановні десяті класи, і ми з вами продовжуємо розглядати наш перший розділ і поговоримо сьогодні про соціалізацію особистості. Перед тим, як ми поговоримо детальніше, я попрошу вас пояснити, як ви розумієте вислів вченого Чарльза Дарвіна «виживає не найсильніший вид і не найрозумніший, а той, який краще за всіх пристосовується до змін». І як ви вважаєте, як він пов'язаний з таким поняттям, як адаптивність та мобільність? Також пропоную вам послухати ще одну легенду. Це легенда про давньогрецького філософа Діогена, який одного разу пішов вулицями Афін з ліхтариком в руках, промовляючи «шукаю людину». Кого шукає Діоген? Як ви вважаєте, які ознаки особистості цікавили Діогена і які ознаки особистості можете назвати ви? Насправді про особистість ми вже казали дуже багато, і весь розділ був присвячений йому, то можна вже визначити особистість за такими ознаками. По-перше, вона здатна відповідати за свої вчинки, вона самостійна у своїх діях, вона продукт соціалізації і контролює власну поведінку. І ви бачите, що дуже велику роль відіграє суспільство в створенні е, особистості, тому не природа, а суспільство впливає на формування особистості. Як ми казали на попередніх уроках, всі ми живемо в суспільстві та щодня контактуємо з людьми, які нас оточують, засвоюємо нагромаджені знання і досвід інших, налагоджуємо стосунки, пропонуємо себе в різних ролях, вчимося самі і навчаємо інших, тобто ми соціалізуємося. Ми є частиною суспільства і, відповідно, шукаємо в ньому своє місце. В даному випадку соціалізація починається в дитинстві і закінчується в глибокій старості процесом засвоєння соціальних ролей і культурних норм. Соціальних ролей багато, кожна містить багато норм і правил, тому навчатися їх доводиться в реальних умовах протягом життя. В ході соціалізації людина з біологічної істоти перетворюється на соціальну. Соціальне середовище відіграє в цьому процесі вирішальну роль. Соціалізація дає можливість спілкуватися за допомогою ролей, забезпечує збереження самого суспільства, прищеплює новим громадянам загально прийняті цінності та зразки поведінки. Існують різні варіанти періодизації етапів соціалізації. Спільна і найбільш загальна періодизація – це подія, це поділ життя людини на дотрудове, трудове та післятрудове.
В цьому разі соціалізація, по суті, охоплює все життя людини. Інші автори вважають за необхідне обмежити соціалізацію періодом до настання соціальної зрілості, тобто входження особистості в самостійне життя, або принаймні назвати цей період первинною соціалізацією. Загалом перелік етапів соціалізації залежить від того, який, яким той чи інший автор бачить розвиток особистості на різних стадіях її життя. Цікавою і досить відомою є концепція американського психолога Еріка Еріксона, який поділив увесь життєвий цикл людини на вісім фаз. Кожна з них має свої специфічні завдання щодо формування певних психологічних утворень, і вони можуть розв'язувати специфіч... сприятливим, сприятливими чи, навпаки, несприятливим чином. Самореалізація, як і повноцінне життя загалом, неможливо поза суспільством, і більшість напрямів соціалізації, які визначаються в психології, передбачають активне спілкування особистості із суспільством та реакцію останнього на її дії. Тут треба звернути увагу на ось цю якраз характеристику Еріка Еріксона. Ми бачимо, що в кожному віці є свої певні завдання та свої етапи. Будь ласка, зупиніться та ознайомтесь з ним. Крім усвідомлення власних талантів і здібностей, для успішної самореалізації вкрай важливою є наявність належних умов для особистісного розвитку. Варто зауважити, що перебуваючи під впливом суспільства, людина виступає як об'єкт, так і суб'єкт соціалізації, виявляючи активність, впливаючи на інших і самореалізуючись у середовищі, в якому вона живе. Тобто соціалізація – це безперервний процес, що триває усе наше життя. Соціалізація також це процес становлення особистості, поступове засвоєння нею вимог суспільства, придбання соціально значимих характеристик свідомості і поведінки, які регулюють її взаємини із суспільством. Дуже важливим в етапі соціалізації є також соціалізація гендерна. Гендерна соціалізація – це процес засвоєння людиною соціальної ролі, визначеної для неї суспільством від народження, залежно від того, чоловіком або жінкою вона народилася. Тут давайте спробуємо обрати позицію, хто за рівність статей, а хто ні та чому. Важлива роль у формуванні гендерних цінностей належить сімейному вихованню. Саме в родині, у світогляді молодої людини формуються базові уявлення про поняття чоловічого та жіночого. На становлення гендерної свідомості впливають також суспільні, молодіжні, жіночі, правозахисні організації, ЗМІ, які пропагують ідеї рівності, публікують відповідні матеріали, випускають навчальні телепередачі.
Найголовнішим, як я сказав, є сім'я. Сім'я – це міні-модель суспільства. Без сім'ї та сімейного виховання, сімейного піклування про дитину не було б е, ні суспільства, ні держави, ні етносу. Як би не змінювались суспільні установки, які б негаразди не вирували над людством, сім'я завжди залишається. Як ви вважаєте, сім'я і шлюб – це одне і те саме? Насправді, а вже ж ні. Шлюб – це форма відносин між чоловіком і жінкою, яка історично змінюється і за допомогою якої суспільство впорядковує і санкціонує їхнє статеве життя і встановлює їхні подружні права та обов'язки. Шлюб – це контракт, який укладають три сторони – чоловік, жінка та держава. Сім'я – це більш складна система відносин, ніж шлюб, тому об'єднує власне подружжя, їхніх дітей та інших родичів. Сім'я не шлюбна група, а соціальний інститут, тобто система зв'язків і взаємодії між членами сім'ї, функція якої відтворення населення та регулювання відносин між статтями, батьками та дітьми. На сучасному етапі, коли наше суспільство переживає докорінні зміни в усіх сферах життя, суттєвого значення набувають впливові впливи педагогічного характеру насамперед сім'ї. Саме в сім'ї відбувається соціалізація молодого покоління, і сім'я є першою ланкою підготовки людини до життя. Шлюб з погляду соціального відтворення суспільства і його моральної чистоти – це найбільш геніальний винахід людства. Відповідно до християнської моралі, справжня любов починається лише в шлюбі, де індивід повністю розкутий і довіриться іншому. Сім'я – це невід'ємний осередок суспільства і неможливо применшити її значення. Жодна нація, жодне цивілізоване суспільство не обходилося без сім'ї. Недалеке майбутнє суспільства залежить, суспільство також не мислиться без сім'ї. Для кожної людини сім'я – це початок початку. Сім'я – це її результат і ще більший творець цивілізації. Сім'я – це найважливіше джерело соціального та економічного розвитку суспільства. Стосунки між дітьми і батьками формуються в сім'ї, починаючи від народження дитини. Від моменту появи малюка мама і тато автоматично залучаються у виховний процес. А де виховання, там і конфлікт. Зазвичай, поки дитина маленька, батькам простіше. Однак із досягненням підліткового віку найчастіше непорозумінням, конфлікт, а іноді справжні бойові дії між двома сторонами зачищаються. Які конфлікти бувають між вами та вашими батьками? Подумайте. І як ви вважаєте, як можна уникнути проблеми батьків та дітей?
Сьогодні моделей сучасних сімей дуже багато. Це, для прикладу, одна людина сама і по собі вже вважається сім'єю. Це і мононуклеарна сім'я, тобто батьки та два, один, два, дві дитини. Бінуклеарна сім'я – сім'я, де дитину виховують розлучені батьки. Далі у нас є сім'я child-free, сім'я, яка не має дітей за власним бажанням. Далі у нас крос-культурна сім'я, партнерська сім'я, в якій подружжя належить до різних етнічних або соціальних груп. Сім'я, де подружжя є представником різних релігійних конфесій, багатодітні сім'ї, батьки одинаки, одна, е, цивільні шлюби з дитиною або без неї, відкриті шлюби – це де партнери, які проживають спільно, мають спільний побут, але іноді дозволяють наявність інших партнерів поряд із основним. Та гостьові шлюби – зареєстровані шлюби між людьми, які не мають спільного господарства, не проживають разом та не розділяють побут. А далі, після етапу сім'ї, кожен з нас по-своєму інтегрується в суспільство. Враховуючи особливості віку та цінностей, які йому притаманні, юна особа часто шукає схожих до себе, може бунтувати проти норм дорослого суспільства і бути приналежною до певної субкультури. Сьогодні ми будемо розглядати молодіжні субкультури. Вступаючи в доросле життя, молодій людині треба засвоїти те, що було створено попереднім поколінням, дізнатися і сприяти встановленню ним, ним норми суспіль... життя і суспільства. Субкультура почасті пов'язана з притаманною критичністю, уявленням, що історія починається з нас, означається і те, що молодь за своєю природою націлена на перетворення та створення нового. Причина виникнення молодіжних субкультур є спроба самореалізації молоді та бажання привернути до себе увагу оточення. Молодь бажає належати до якоїсь соціальної групи, водночас протиставляючи себе суспільству. Субкультура дає їй можливості висловлювати свій протест дорослому світові і водночас готує до, до життя в ньому. Представники цієї частини молоді мають свою ідеологію, стиль і спосіб життя. Вони приділяються своїм зовнішнім виглядом, зачіскою, одягом, слухають специфічну музику. Іноді способи відстояння власних світоглядних і життєвих позицій носять агресивний характер. Інколи на основі різних типів молодіжної субкультури створюється неформальна організація. Зараз я пропоную за ось такою таблицею розглянути лише деякі із субкультур. Ну, перше, це хто це репери та хіп-хопери. В першій культурі характеристиці ми можемо сказати, що людина-репер не лише займається спортом, що вже є добре, вона виявляє себе творчо, а прояв таланту завжди сприяє зростанню особистості. Якщо ми виявимо мінуси, то, наприклад, серед представників угрупування ганста культивується агресивний стиль поведінки. Вони прагнуть володіти вогнепальною зброєю, оскільки вважають, що світ жорстокий і захистити себе вони здатні самі. Вони не визнають нікого і ніщо вище за себе. Наступним є готи. Якщо із характеристики можна сказати, що зазвичай ці люди шукають натхнення, а значить, вони вже творчі люди. Захоплення цієї субкультури – це спосіб накопичити енергію, а їхній вигляд заперечує порожнечу нічного гламуру. Із мінусів можна сказати, що викликають занепокоєння сатаністи. Їхня ідеологія – це епатаж і бунт проти церковно-традиціоналістської системи. Представники цього спрямування здатні осквернити церковні предмети, вдатися до кривавих жертвоприношень та інших дій, які супроводжують культ поклоніння сатані. Наступними є в нас скінхеди. Із характеристики можна сказати, що головне гасло скінхедів – це тільки сильні можуть жити. Отже, потрібно бути сильним і не тільки тілом, а й духом. Мінусів тут е, набагато більше. Свою ідеологію вони сприймають надто буквально. Скінхеди здатні до безглуздої агресії щодо інших людей, і вони здатні вбити чужого. Панки, вони, ну, як із характеристик можна сказати, вони яскраві. А із мінусів, то там, де з'являються панки, зазвичай бійки, пограбування, насильство з метою наруги над особистістю. Далі у нас є растамани, це досить спокійна культура і нешкідлива для суспільства, як кажуть, чим би дитя не тішилося. Але, по суті, їхнє основне заняття – це неробство. Така людина навряд чи здатна чогось досягти в соціальному житті. Фріки, вони не виявляють негативного ставлення ні до чого, але, власне, їхня свобода є їхнім головним мінусом. Вони, вона дає їм, власне, все, але безпосередньо на них неможливо вплинути ззовні. Тобто, поки що це не шкідливо і весело, але хто знає, що, во що це трансформується загалом. Графітери теж походять від англійського слова графіті, що спочатку означало надряпаний. Ну, тут у нас проблеми з законом, тому що не завжди ці графітери в відповідних місцях роблять. Ну і на останнє це рольовики, лише інтелектуально розвинені люди стають рольовиками, вони освічені, начитані, інтелігентні, миролюбні, але є небезпека загратися з тим або іншим сценарієм і вже не вийти з ролі. За таких обставин людина просто випадає з суспільства. Від організації вільного часу також залежить дуже багато.
в соціалізації особистості. У вільний час, наприклад, учні спілкуються зі своїми друзями, набувають демократичних навичок комунікації. Забезпечення рівних можливостей для дозвілля молоді – це одне з першочергових завдань держави. Проблеми молоді полягають в маргінальному статусі молодих людей, і саме молодіжна культура покликана послабити їхнє занепокоєння, побоювання чи сумнів. Залежно від молодіжної субкультури, яку обирає молода людина, формується її індивідуальність, визначаються життєві цінності. Завдяки приналежності до певної молодіжної субкультури в підлітків та молоді відбувається підвищення значущості власних цінностей. Тим самим способом вирішується і проблема диференціації самооцінки. Зазвичай у членів молодіжних субкультур вона завищена, адже вони відчувають свою перевагу над оточуючими. Будучи учасниками певного молодіжного об'єднання, молоді люди забезпечують свою потребу в неформальному, довірливому спілкуванні, головною метою якого є розуміння і саморозкриття, відкриття свого внутрішнього світу, який може не збігатися з зовнішньою поведінкою. Тобто ми повинні зрозуміти, що кожен із нас – це неповторна, унікальна індивідуальність. Чим важчим є умови життя, тим більше засвоюється людиною досвід, тим ціннішим він буде для майбутніх поколінь. Маючи для цього умови, обставини такою ж мірою творять людей, якою люди обставини, ми з вами і розвиваємося. Сьогодні глобалізаційні процеси активно проникають в повсякденне суспільне життя. Сучасна молодь соціалізується в рамках глобальних знань, глобальних іміджів. Цей процес породжує новий тип соціальної диференціації в суспільстві. Частиною загальної суспільної культури є молодіжна культура, що дає дві складові: власне створену молоддю, молоддю, що позиціонує себе, своє бачення, очікує наміри та культуру попередніх поколінь з принципами та традиціями, які вже склалися. Молодь завжди перебуває в пошуку нової ідентичності та створенні нового стилю. Сьогодні молодіжна культура розвивається е, під впливом ЗМІ та комп'ютерних технологій. Тому однією з головних задач є активний шлях, вплив на молодіжну свідомість, щоб шляхом спільної координації дій започаткувати нову хвилю відродження національної культури України. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Будь ласка, виконайте до наступного заняття.